538 день в Канаді, 03.12.24. Сьогодні вівторок, і я завтра і післязавтра вихідний. Написав я відпустку. Request for holiday. І цей. І в мене завтра і післязавтра буде вихідний. І на другий тиждень я теж взяв середу, четвер вихідний. Мені треба використати мої відпускні дні. Тому так. Нормально, висплюсь. Я сьогодні просто капець який не виспаний. Я сьогодні встав рано. Ой. І як зомбі сьогодні. Але нічого, вже яка пів один. Хотів скорше лягти, пів одинадцята. Ну, нехай біля 12 так ляжу і посплю трошечки довше. От. Сьогодні що, я встав, відвів малого до школи. Треба було перевірити дорогу самому, подивитись, тут недалеко йти. Перейшов, прогулявся перед роботою, повернувся, забрав посилочку. О, не зразу забрав посилочку. Був охоронець, який не знайшов мої посилки. Блін, я думаю, вже може румейти взяли там зі старої квартири. Ні, ніхто не взяв, і я потім пішов, Гільберт знайшов. Він бачив її. Далі. Пішов до себе на четвертий, попили ми кави з Алексом, посиділи, пішли, порозходились. Я пішов в Tower B, Алекс пішов за комп'ютер, видрукував заявки. Я підготував свої інструменти, думав сьогодні взяти зафарбування, бо не маю сили, не виспаний, але нічого. Алекс видрукував заявки, ми пішли робити. Щось там Алекс не міг зробити, а в одній з квартир було холодно, то він попросив шефа, щоб взяв цей сканер, тепловізор, який показує теплі холодні місця. І коротше, ми з ним пішли, але після обіду. Шеф купив новий змішувач на кухню. Там, де ми міняли, він знову почав текти. Вона подзвонила, каже, тече знов. Ну це капець. А ми там нічого не міняли. Ми дотягнули просто болтики, але він вже був старий. Там деколи відстає, між прокладкою починає протікати, треба дотягнути, і воно далі працює. Ну, це стара система. <coughs> Але в неї чомусь вона не працювала. Хоча ми не бачили ніякої води, ніякого ліку. Коли ми були там, встановлювали чисто сухо. Приїхали зараз чисто сухо. Ну, воду перекрили, Сем приїжджав спеціально перекрити воду. Тож ми цей, він купив новий, ми поміняли. Там було капець як набавитись. Це просто в цьому штучному камені вирізана прямокутна діра і такий глибокий умивальник, як на кухнях ставлять. І позаду умивальника така от щілинка маленька, де запихається цей змішувач, це треба всі гаєчки позакручувати, все поз'єднувати. Я отам залазив вниз і це все крутив. Покалічив трошки руку, але це нічого такого серйозного. Завжди буває на роботі.
Ми з ним багато чого що робили. О, ми сьогодні поїхали. Десь в 11 ми виїхали, я так і без обіду був, і він так само. Він заїхав, купив каву і яблучний цей пиріжочок такий маленький. Штрудель. О, в Макдональдсі. О, то весь наш обід був. Потім я їв аж біля п'ятої, пів п'ятої. Ми поїхали, ми здаємо в оренду приміщення, і там його винаймає жінка, яка займається, є тут дитячий садок, а є тут для собак. Дуже подібне, як дитячий садок. Собак залишають там і от вони їх там розважають, тих собак, купають, залежно вже від програми. Ну, але дуже подібне на садочок. Daycare. Ну, daycare для собак. І ми приїхали, ми їм міняли замки, так як це наше приміщення, їм ще там начальство пообіцяло, що ми поставимо їм нові замки. Бо там старі ключі, все, ми познімали повністю все, поставили нове. Але головне, що всередині в них там басейн для собак, клітки, на стіні, як в басейнах, жилети рятування для дітей. А там для собак, великі, маленькі, всякі різні, але ну, виглядає так. Ігрова кімната, де там ігри бавляться. В малого є такі пластикові штучки, така от пластинка, де там кидаєш, типу якраз такі нолики, але трошечки інше там закидаєш. Для собак вони таке поставили велике. Я не знаю, як вони там їх дресирують, але от ми забавились в них там. В дитячому садку для собак. Тут собаки на другому місці, напевно, що. Прав більше мають, ніж люди. От, поїхали ми там поробили, в Ovation, заїхали ми ще фарбу замовили, треба було. Отаке, повернулись, перевірили ми ту квартиру з опаленням. Плюс Алекс ще показав ще одну заявочку, де душова кабіна, і жінка приймає душу, лійка душова, а над нею вже стеля, де стеля сходиться, і там кут мокрий. Ну, я думаю, може зсередини псикає, але швидше за все це з квартири зверху, вода просто затікає вниз, або ванна дірява, або ще щось. Бо вже була одна така квартира, де цвіль. Ми вичислили, вже її нема, вже нормально. Далі. Ну, коротше, день в мене був такий насичений, багато роботи, без обіду і отакі от справи. Далі я прийшов додому, нарешті пообідав, і я сьогодні зробив дзеркало. Зробив дзеркало, воно поки що прикріплене, але стіна крива. Так як тут колона і від неї йде гіпсокартон, і сюди гіпсокартон, там перепад. Я рівень не брав, але вже видно, що от воно зараз прикріплене. Я хотів, щоб там не було шурупів. Внизу я шурупи дав. А на нижню планку дав шурупи, бо воно буде лежати, просто воно стоїть на ній. Повністю стоїть на ній, а збоку планочки просто прикріплені по периметру на клей, рідкі цвяхи.
Я зашпаклюю. І завтра там. Та завтра, напевно, перейдусь, перешпаклюю і хочу перекатати гарно біленькою фарбою, буде суперово. Буде таке, якби втоплено в стіну. І цей профіль буде білого кольору, такий самий, як стіна. Мені подобається. Так і буде. Воно вже дуже гарно. Там з гардероба дивишся, просто широке дзеркало. Це дзеркало з ванни, воно було в ширину в ванні. Я його просто повернув, і воно на повний ріст лапає. Гарно. Дуже гарно. І вийшло мені 25 доларів, по-моєму, я за нього заплатив. От. Рамку зробив сам. І все. Зараз зайшов в ноутбуці Fortnite. Обновив, зайшов дві гри, пограв, трохи розслабився і все. Зараз записую відео і на відпочинок. Так що все. Па-па.